Дайте, будь ласка, мені список. Та він не чує мене. Так, що я дійсно на 41. А, 41. Все, о, все. Так.
Можна вас щось запитати?
Так, протоколи дільничної комісії 070 030 відправляються на доопрацювання.
Можна вас 024 вже поїхали давно.
Ну, подойдіть сюди.
Залишили з того боку.
Дивіться. Ви вірите в те, що написано? Вірите? Вірите. Все, будь ласка, пустіть в зал. Я теж вірю, що написано. Так, 41. Ви 41, так? Після 41, 24. Да, вона була записана, вона просто пішла, як кажуть, без черги. Тут єдине оправдання. Так, комісія 309. Є? Будь ласка, підготуйтесь, а за нею підготуйтесь, але просьба не виходити на сцену. 015 є? Все, дякую. Члени дільничної комісії 070 198. Дякую за роботу, за витримку. Ідіть спокійно додому відпочивати. До побачення. Перепрошую, у нас получився збой, ми винуваті і відправили на допрацювання. Буває і таке при спешке. Спешка хороша в двух случаях: при ловле блох і ще при одному деле. Це можна. Якщо не важко порахувати, скільки тут є два екземпляри. Приблизно мене знати, скільки опрацьовано.
То я вам зараз скажу, нехай я підніму зразу скажу.
Ага, да. Оголошується опрацьований протокол дільничної виборчої комісії 070 197. Кількість виборчих бюлетнів для голосування 188. Кількість виборців, які прийняли участь в голосуванні, 133. Від кандидатів в депутати: Вігура 5, Діброва 28, Киричук 1, Ковальчук 18, Лазаренко 5, Мельник 60, Савюк 1, Частяков 15.
Кількість виборчих бюлетнів для голосування 192. Кількість виборців, які <coughs> взяли участь у голосуванні, 133. Від політичних партій: Комуністична 1, Наталії Королевської 1, Свобода 37, Зелена планета 1, Пенсіонери України 1, Наша Україна 4, Удар 4, Батьківщина 50, Партія регіонів 29, Радикальна партія Олега Ляшка 4. Хто за те, члени окружної комісії, що протоколи ДВК номер 070 197 внести до зведеного протоколу про підсумки голосування по ОВК номер 19? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Одноголосно. Дякую. Так, я перепрошую, ви.